П'ять новин від Суспільної Одеси, які ви могли пропустити. На Одещині зростає кількість іноземців, які попри війну відкривають власний бізнес. Такі дані у серпні 2025 року опублікували на платформі Open Data Bot. Один із тих, хто вирішив залишитися в Одесі назавжди, британець Том Вонг. У Балті на Одещині п'яний водій збив жінку з дитячим візком. Допустима норма алкоголю в його організмі була перевищена більше ніж у 8 разів. У поліції зазначили, що водій – військовослужбовець, який самовільно залишив частину. Добровольче формування територіальної громади планують створити в Одесі. Депутати підтримали пропозицію очільника МВА Сергія Лисака. За його словами, новий підрозділ матиме оновлену організацію та забезпечення, що має підвищити рівень оборони міста. Понад 8 тисяч доларів за допомогу в Одесі посадовець військової академії вимагав у курсантів хабар. За даними слідства, четверо курсантів ховали мопед товариша неподалік навчального закладу. Втім, транспортний засіб вкрали невідомі. Після візиту до правоохоронців підозрюваний пообіцяв юнакам допомогу у справі за понад 8 тисяч доларів, а у разі несплати їх відрахують з академії та засудять до 8 років ув'язнення. 19 листопада Подільськ на Одещині засипало снігом, покрив сягав 3 сантиметрів, а температура повітря трималася в межах плюс 1 градусу Цельсія. А ви готові до зими?